Дорогі друзі, слава Україні! Маємо вже сьогодні 11 серпня, 17:00. Вже, власне, 168 днів українська нація героїчно чинить опір російській орді. Друзі, за кілька днів будемо мати вже 6 місяців героїчної боротьби, півроку героїчного захисту свого майбутнього. Ну, але направду вже буде понад 100 місяців з моменту, коли українська нація героїчно захищає свою свободу, незалежність, суверенітет, а найголовніше – своє майбутнє. Своє майбутнє жити як українці на своїй Богом даній українській землі. Ми прекрасно розуміємо, що російська орда, російська нечисть не воює за українські території. І не цікавлять там плюс-мінус 100, 200, 1000 квадратних кілометрів, тому що і без того мають неймовірно величезну територію. Вони намагаються знищити нас. Знищити як націю, знищити як українство. Усе українське вони знищують на корню. І їхнє завдання – знищити кожного з нас, тому що ми українці. Ми свободолюбива, сильна нація, нація здатна побудувати сильну державу. Звичайно, що здатна побудувати за умови, якщо ми зможемо з вами відкинути велику кількість суперечливих і складних моментів, відставити десь в пріоритетності багато питань, які нас турбували і турбують, а винести на порядок денний питання номер один – нашу перемогу і нашу з вами роботу для фронту і для перемоги. Тому що мир в Україну, український мир в Україну принесе тільки наша з вами перемога. Тому, друзі, сьогодні головне гасло нашої діяльності – все для фронту, все для перемоги. Хочу проінформувати вас, що міське господарство і далі працює. Звичайно, що ми зараз готуємось до зими, осені, зими 2022-2023. Прекрасно розуміємо, що це буде найскладніша осінь-зима 2022-2023. Готуємось до різних сценаріїв. Працює оперативний штаб, який я очолюю. Фактично розробляємо заходи на випадок абсолютно різних ситуацій. Технічно ми будемо готові. Все те, що ми запланували, ми зробимо. Звичайно, що будуть ситуації, які передбачити неможливо. Тому маємо бути пильні, маємо розуміти, що це так само відповідальність абсолютно кожного.
Також інформую, що сьогодні відбулося традиційне робоче засідання виконавчого комітету. Сьогодні довелося працювати в нашому укритті, тому що лунала повітряна тривога, але тим не менше вона не зупиняє нас в нашій роботі. Ми розглянули майже 40 питань порядку денного. В основному це робочі питання, від яких залежить життєдіяльність нашого міста. Ми забезпечуємо життєдіяльність нашого міста, отже, власне, ці 168 днів, і нічого нас не збиває з нашого курсу. Ми робимо все, аби місто жило і працювало. Тим не менше, головними питаннями, які ми сьогодні розглядали, це була підтримка нашого українського війська. Ми традиційно внесли зміни до кількох програм, пов'язаних з допомогою нашим військовим, а також традиційно виділили бюджетні кошти, тобто кошти наших платників податків, тобто наші з вами кошти. Ми 2,7 мільйона гривень передбачили для військових частин, які базуються в місті Хмельницькому. Це різні військові частини, це різні потреби. Потреби визначають самі військові, вони нам подають заявки. І на кожен виконком обов'язково раз на 2 тижні ми обов'язково різні суми виділяємо. Це кошти, які, власне, вже от за останні 6 місяців виділені. Це доволі таки суттєві ресурс. І далі ми це будемо робити у випадку звернення до наших військових, а ми розуміємо, що вони будуть. Крім того, наголошую, що ми виділили кошти на придбання мобільного пункту обігріву. Ми вже купували такі мобільні пункти обігріву. Цей раз ми купили його для наших ДСНСників. Мобільні пункти обігріву дадуть нам змогу в випадку кризових складних ситуацій, пов'язаних з опаленням, так само там максимально допомагати людям. Крім того, ми сьогодні проголосували два рішення, надавши стипендії і премії, це іменні стипендії і премії міського голови і міської ради для обдарованих діток. Це наші учні наших навчальних закладів. 29 з них буде отримувати щомісячну премію впродовж навчального року. Ну а також 30 педагогів так само будуть отримувати щомісячну стипендію. Це ті педагоги, яких відібрала конкурсна комісія, знову ж таки, за особливі заслуги. Також ми визначили тих наших мешканців міста, які будуть отримувати премію Богдана Хмельницького. Це премія, яка є одноразовою, виплачується за особливі заслуги в мистецькій галузі, а також премію Орловського. Зазначу, що одним з дуже важливих питань, які ми сьогодні розглядали, було отримання гранту від НЕФКО. НЕФКО – це корпорація, з якою ми працюємо вже з 2016 року. Маємо успішно реалізовані проекти освоєння грантових коштів. Цього разу мова про майже 1,5 мільйона євро.
які ми отримуємо як подарунок, як грантові кошти, безповоротні кошти від НЕФКО, за що ми їм дуже вдячні, на реконструкцію двох наших будівель для кімнат гуртожиткового типу, тобто тимчасового проживання для внутрішньопереміщених осіб. За попередніми підрахунками, це десь 170-200 людей ми зможемо поселити в ці кімнати, надавши їм тимчасове проживання. Звичайно, що це тільки перший крок, це дуже невелика кількість, тому що у нас набагато-набагато більше проживає внутрішньопереміщених осіб, а загалом зазначу, що за 6 місяців ми з вами разом спільними зусиллями прийняли в Хмельницькому 205 тисяч людей, які до нас приїхали. Зараз ця кількість суттєво менша, тих, хто залишився і проживає, ну але тим не менше потреби допомозі постійні. Наразі ми готуємось до осени не тільки в частині там опалювального сезону, а й в соціальному плані. Ми виділили кошти для придбання наборів, продуктових наборів для 10 тисяч хмельничан, мешканців нашої громади. Ну і окрім того, ми кожен день забезпечуємо продовольчими наборами внутрішньо переміщених осіб. Ну і ця цифра вимірюється вже десятками, десятками і десятками тисяч наданих, виданих продуктових наборів, власне, для різних категорій населення. Власне, робимо все заради фронту, заради перемоги, аби Хмельницький далі залишався гуманітарним хабом, економічним хабом, аби Хмельницький працював. Дякую принагідно всім тим, хто платить податки, дякую всім тим, хто платить комунальні послуги. Для нас це дуже важливо, тому що ми завдяки вам маємо можливість ефективно і якісно працювати. Ну і на завершення хотів би, власне, кілька слів сказати. Знаєте, це прогнозовано, напевно, але останнім часом, останніми вже тижнями, місяцями спостерігається просто тотальні суперечки в різних соцмережах. Люди не те, щоб дискутують, бо дискусія – це класно. Люди просто сваряться один з одного, з'їдають один одного, дуже часто там використовуючи різну нецензурщину. Справді це дуже погано, друзі. Тому що якщо ми всі з вами згадаємо 24 лютого, якщо ми всі з вами згадаємо 2014 рік, Революцію Гідності, початок війни проти Орди російської, тоді ми забували про всі протиріччя. Тоді ми дійсно були сім'єю, родиною, великою українською родиною. Тоді ми допомагали один одному. Тоді було достатньо кинути в якийсь чат повідомлення про те, що ми щось не можемо знайти, і ти за 15 хвилин отримував відповідь: та є, ми поділимося.
Один одному завжди підстраховував, один одному завжди допомагав. Ніхто не з'ясовував стосунки, ніхто не конфліктував. Ми були великою родиною, яка зупинила орду російську завдяки солідарності української нації. Нація – це коли ти співпереживаєш один за одного, коли допомагаєш один одному, а не з'їдаєш один одного і в більшості з якихось пустих причин. Зараз ми, на жаль, їмо один одного дуже часто. Шукаємо один в одному якісь недоліки. Ми ж, коли сядемо один напроти одного, ми завжди зможемо один в одному, друзі, в кожному знайти якісь недоліки, якісь помилки, якісь недопрацювання. Але для чого це робити зараз? Зараз тільки перемога. Відкрийте будь-який підручник української історії. Українці завжди програвали тільки тоді, коли почали сваритися. Київська Русь, перша велика українська держава, потужна імперія, програла Орді монголо-татарській, да, московицькій, через роздрібленість. Козацька держава програла своїм ворогам через роздрібленість. Українська держава Мазепи аналогічно. Українська держава 17-22 років аналогічно. Навіть в часи національно-визвольних змагань ОУН складалася з двох організацій. Да, на це були в тому числі об'єктивні причини, але чомусь так от в нас завжди. Ми завжди шукаємо один в одному непорозуміння, помилки, недоліки і навколо них намагаємось, напевно, якусь свою самооцінку підняти. Це шкодить загальному результату. А загальний результат – це перемога. От так от, шукаючи один одному недоліки, гризучи один одного, можна догратись до поразки і до окупації. А окупація – це неймовірно страшні наслідки. Ці наслідки відчує на собі кожен абсолютно. Ці наслідки можуть бути трагічними. Ворог хоче знищити всіх українців. Да, хтось може стати колаборантом і стає. Але більшість українців хочуть жити в своїй українській державі. Я хочу жити в своїй українській державі. Я хочу, щоб мої діти жили в своїй українській державі, якою б ми всі пишались. А ми її мусимо з вами побудувати після перемоги. Дуже сподіваюся, що українці перезагрузять все після перемоги. Всі рівні влади, все перезагрузять і будуть будувати потужну державу. Але для того треба перемогти. А для того треба не їсти один одного, а бути сім'єю. Тримати стрій. Тримати стрій – це коли ти справа і зліва знаєш, що біля тебе побратим, який підставить плече, а ти підставиш йому. Ти допоможеш сусіду, другу, побратиму, абсолютно всім. І допоможуть тобі. Це тримати стрій, це співпереживати один за одного, розділяти і біль, і радість. Це нація, така нація здатна на великі справи. Тому, друзі, тримаємо стрій. Вічна пам'ять і вічна слава нашим усім загиблим героям. Слава українським воїнам! Слава Україні! Тільки так переможемо.